Всім привіт! тридцять перше травня. Я приїхав додивитися пасіку, треба на предмет роєння. Ну і зараз разом з вами ось оцей перший вже в ряду. О, зараз подивимося, що робиться. От, і вже рішу для себе, чи завтра вже відкачуватись, чи ні. Так, де мої перчатки? Зараз одіну перчатки. Так. Зараз пару вуликів з вами глянемо. Побачимо, що робиться. Так. Так, так, де димарик? Димарик, димарик, димарик. Киш, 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 киш. Трудяшки, трудяшки. Мої трудяшки. Ось так, бачите? Думаю, буде видно. Так, ну, зараз витягнемо пару рамочок. Опа. Видно? Чи ні? Запечатана повністю. Це вощина. Це була вощина. Я ставлю по чотири рамки вощинки. Е, ребята, кому треба мед в сотах, можете вже замовляти. І можете вже робити передзакази на мед. От, або замовляти вже мед в сотах також. Це друга з краю. Е, пасічники знають, якщо друга з краю вже запечатана, то всередині нема чого дивитися, правда? Ну, давайте я заради вас, щоб вам було цікавіше дивитися ролик. Сподіваюся, що ви поставите лайк. Це крайня. Це крайня. Це крайня. Запечатана. А чого вони її не віддули? Я думав, що вони її віддують, а вони її щось не віддули. Давайте далі. Далі. Запечатана. Вощина. Це теж вощина. Далі ось теж вощина. О. А, тут ще трутень до кінця чуть-чуть не вийшов. Ну, ви поняли, да? Запечатаний. От, трішки недозапечатано. Трутень просто вийшов. О. Ну і далі також запечатано. Так, перший. Зараз другий подивимося також сразу.
Так, і зараз подивимося. Зразу другу. Давайте. Так, раз. Оп. Видно вам? Сподіваюсь, що буде видно хорошо. Так, а тут в мене це ще стоїть з весни. От, і вони ще не добрали. Ну, вони вже не доберуть. От, і викидати жалко. От я його лишаю собі на цей. Ну, це мед. Ліпьошка була ще з весни стоїть. А ну, хейтери, бігом пишіть, откуда мед? <laughs> Цукор, цукор. Е, прополісна рішотка стоїть. Це прополісна рішотка. Вони за сезон, он чуть-чуть уже там що-то прополісують. Ну, я скажу, що ця сітка не годиться. Це сітка е, москітна. Москітна сітка не годиться. Так, ну що? Давайте, давай. Давайте. Дивимося. Друга з краю. Так. Друга з краю повна. Повна, но починають печатати. Но вона повна. Е, качати можна, тому що вже ріпак у нас. Тобто, як провіряється для молодих? Як провіряється, чи можна качати? Ви отак от струсите. О, і дивитесь. Якщо нема капель, от, нектару, значить все можна качати. Це якщо у вас немає рефрактометра. Так, ну а середина також вощина. чотири рамки вощини. От, будь ласка. Це я завжди ставлю вощину, щоб продавати е, мед в сотах. Будь ласка. Будь ласка. От, качати можна, тому що якщо я зараз не відкачаю, е, то е, зараз е, акація зацвіла. От, і ще буде цвісти. І якщо я завтра. Що я планую робити, я скажу так. Е, значить, я е, з кожного вулика зніму по магазину, відкачаюсь. В срочному порядку відкачаюсь верхній магазин. От, потім привезу і поставлю під низ. Потім цей, що стоїть над гніздом, підніму, а цей, що привезу пустий, поставлю над гніздо. От. І таким чином вони ще, якщо буде принос акації, от, то занесуть туди акації. От. Тому що е, Якщо зараз не відкачатись, то я не доберу меда просто. Так, ну саме цікаве, саме цікаве, нехай буде відкритий. Саме цікаве для мене. Саме цікаве я покажу ще трошки пізніше, кстати. Саме прямо цікаве. От. У мене є таке відчуття, що або в вулик залетів рій,